Так, це у нас для грибочків буде. Попробуємо. Завалялась пачка. Десь вже її, не знаю, років багато її років. Може за п'ять, може за десять навіть. От. Попробуємо. Це я перемолов, ну, порубав, вірніше, мокре сіно. Якраз ось дощики пройшли. Зараз температура плюс двадцять один. Е- перемішав з компостом. От. Зараз насиплю цього діла. Ну, скільки тут розрахунку тут буде десь, ну, це десь стільки. Плюс-мінус. Подивимось. От. Якщо треба буде, то може я навіть трошки більше додам. От. І потім компостом це все прикрию і поставлю в тепле місце, накрию плівкою, так щоб воно під сонечком стояло. Ось так це виглядає. От. Насипав побільше, на всякий випадок. Буде, не буде, тепер так трошки ручкою його, щоб е, між сіном туди попало, щоб на поверхні лежало. Ось. Трошки так заховалося. Розпорошуємо. От. Сильно не будемо придавлювати, як книжка пише. От. І тепер земелькою засипемо, вірніше компостом. Так, це ми засипали землею, вірніше компостом. Далі накриємо плівочкою. Так, засипали компост. Компост вологий. Сіно також вологе, тепле, тому що зараз, хоча сонечка немає, але у нас парить, тому десь градусів вісімнадцять-двадцять так буде. Подивимося, що з цього вийде. Писало, що десь два-два з половиною місяці і будуть перші грибочки. Ну, в нашому випадку, це якщо дотримуватися всіх умов, які зазначені в інструкції. Ми ж, як завжди, не будемо цього робити, будемо відходити від цих рекомендацій. Тому подивимось, що вийде.